Погибнеш, згинеш Україна, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші в країну, ні любий краю не повинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана. Та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить, покара уб'є незримо і правдиво. Подовго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховну твою утробу. І рек вогніві потреблю твою красу, твою лоздобу. Сама розіпнешся, В злобі сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, і гради і поля, да зрить розтленна земля, що я держитель і все бачу. Воскресни маму і вернися в світлицю хату опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи, синовні, несучи. Спочивши скорбне, скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі. Що їх безчестя і зрада і криводушіє огнем кровавим пламенем мечем, нарізані на людських душах, що крикне кара всепуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам огляд сісти та утікать. Не втечете. І не сховаєтеся, всюди вас знайде правда мста. А люди підстережуть вас, нато теж уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, село на зрище приведуть. І на хресті отім без ката і без царя вас, біснуватих, розпнуть. Розірвуть, рознесуть і ваші кров'ю собаки, собак напоїть. І додай таке є слово їм додай. Без притчі ви, скажи, зробили руками скверними створили свою надію і речете. Що цар наш Бог і цар надія і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те. Скажи їм ось що брешуть боги ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхає. Не древнє слово розплємнає, а слово нове. Між людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе Обласки, ласки царський.